Збройні сили України вразили ракетний комплекс Р Ф на Зміїному і знищили два склади боєприпасів ворога, за даними Генштабу З С У. Минулої доби українські захисники ліквідували ще близько сто тридцять військових армії Росії. Також за минулу добу росіяни втратили вісім броньованих машин, один засіб протиповітряної оборони, один гелікоптер, три безпілотника, шість одиниць автотехніки і одиниці спеціальної техніки, як повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Минулої доби українські бійці продовжили операцію з ураження ворожих підрозділів на острові Зміїному. Зокрема, розвідка підтвердила влучання у зенітно-ракетний комплекс «Панцир-С один», радіолокаційну станцію та автомобільну техніку. Остаточні результати операції дорозвідуються. Нагадаємо, мова йде саме про той З Р К «Панцир», про який російський телевізор щодоби кричав, що повз цього непобедимого панцира навіть муха не пролетить. А воно от як вийшло. Навпаки, зараз туди злетілося дуже багато мух. Отож повернемося до теми. Американський сайт The Warzone із посиланням на супутниковий знімок, отриманий від Planet Labs, показав докази, що підтверджують удари по позиціях Росії на острові Зміїний у західній частині Чорного моря. Повідомлення про ці удари вперше почали з'являтися двадцятого червня, а також новини про те, що З С У завдали удару по окупованим Росією платформам Чорноморнафтогазу, які ще у дві тисячі чотирнадцятому році були викрадені в Україні. Супутниковий знімок Planet Labs, зроблений двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року, показує щонайменше три нещодавно затемнені ділянки на острові Зміїний. Схоже, що це сліди, які відображають нещодавні вибухи та або пожежі. Крім того, за добу ракетно-артилерійські та інші підрозділи у зоні їхньої відповідальності виконали сто п'ятдесят вогневих завдань і нанесли п'ять авіаударів по противнику. Підтверджені ворожі втрати складають сорок дев'ять рашистів, дві самохідних гаубиці Мста-С, один тягач, одну станцію радіоелектронної боротьби, один склад боєприпасів, п'ять одиниць броньованої та автомобільної техніки, зазначають в оперативному командуванні «Південь». Дякую за перегляд.